Казка «Дівчинка і сонечко». Закон вдячності. Вдячність відкриває серце. Далеко в Африці жила маленька дівчинка на ім'я Саншайн. Вона не мала багато, її одяг був зовсім старенький, а кишенька завжди порожня. Вона навіть не могла купити собі цукерок. Але Саншайн мала те, чого не купиш ні за які гроші. Вона мала друга сонечка. Щоранку, щойно прокидалася, вона вибігала на двір, піднімала ручки до неба і казала: «Доброго ранку, моє сонечко, дякую тобі за все. Дякую тобі за те, що даєш світло щодня. Дякую тобі за те, що даєш енергію квітам, і вони можуть бути такими прекрасними. Дякую тобі за те, що зігріваєш нас своїм теплом». Сонечко усміхнулося своїм золотим промінням і торкнулося лагідно її щічок. Воно гріло її тіло і серце, щоб дівчинка могла бігати, сміятися, співати і гратися з друзями. Одного разу небо насупилось, вітер гнав важкі хмари, а дощ лив цілий день. Дівчинка Саншайн сиділа і шепотіла: «Сонечку, ти де? Я скучила за тобою». І ось раптово дощ стишився, хмари розійшлись, і на небі заграла веселка. «О, сонечко!» – вигукнула дівчинка. «Це ти мені подарунок зробила? Таку гарну веселку». Сонечко промовчало, лише засяяло ще яскравіше. Саншайн раділа, що після дощу було стільки води, вона могла плюхатися хоч весь день. Наступного дня промінчики сонечка лагідно торкнулися кущів. «Саншайн, іди сюди», ніби шепотіло сонечко. Ось тут, у тіні, заховалися ягоди. Дівчинка зібрала повну жменю, поїла і подякувала. «Дякую, мій друже, ти завжди дуже добрий до мене».
Вона бігала за метеликами, дуже щаслива, та так захопилася, що заблудилася. Промінчики лагідно ковзнули по стежинці, ведучи її просто до сміху друзів. Сонечко знову допомогло Саншайн. І щоранку відтоді вся Африка знала, дівчинка, яка щиро дякує сонечку, ніколи не залишиться сама, бо вдячність завжди відкриває серце. І тоді світ відповідає любов'ю. Будьте вдячні навіть за найменші дрібниці, за теплий промінчик сонця, за ягоди, що дарує земля, за дерева, які дають тінь і спокій, бо саме з таких маленьких дякую народжується велике щастя. Дякую за увагу! Чекайте наступних історій.